Вітаю на каналі Aviator. Сподіваюсь, що вам, шановні підписники і гості каналу, буде приємно почути про українського авіаконструктора, який перший у цілому світі створив гідроплан. Тож влаштовуйтесь зручніше, наливайте каву з пінкою. Спочатку рецепт. Хто бажає, може занотовувати. Щоб отримати українського авіаконструктора, потрібно взяти сфальшовану московськими імперцями біографію, випотрошити червоні та біло-синьо-червоні інгредієнти, трішки помняцкати і швиденько, не задумуючись, нафарширувати синьо-жовтою приправою. Оздобити можна так, чи так, або навіть ось так. Готово. Можна подавати до споживання. І, як кажуть, people схаває. Отже, Григорович Дмитро Павлович, авіаконструктор. Дякуючи зусиллям завідувача відділу історії К П І імені Сікорського Державного політехнічного музею Віталію Татарчуку, в архівах віднайдено документи, які проливають світло на невідомі сторінки біографії авіатора. Дворянських родів Григоровичів було кілька, і всі вони польського походження. До якого саме належав авіатор Григорович на сьогодні впевнено сказати не можна. Відомо, що дід Сімеон мав чин придворного советника. Батько Павел навчався в Могильовській губернській гімназії, нині Білорусь. Згодом займався влаштуванням і оцінкою лісових насаджень під вирубку, що, мабуть, додавало грубу копійчину до кишені чиновника. А потім перевівся на ще більш хлібне місце – до війська, в Київське інтендантське управління. А тут, як на щастя, війна з Туреччиною, відрядження на Балкани. За вірну службу царю і отечеству отримав орден святого Станіслава третього ступеню, чин колезького асесора, що давав право вже на спадкове дворянство. Довелось попрацювати і в Тулі, і в Криму. Мати Марушевська Ядвіга Константинівна була донькою колезького радника і притримувалася римо-католицької віри. Ось така виходить проста родина трудової української інтелігенції, що вірною службою московському царю прокладала собі шлях по життю. Їх зовсім не цікавила діяльність польської чи української громади. Вони не розмовляли польською чи українською мовою, не читали Міцкевича або Шевченка. Все це їм було байдуже. Вони служили владі московського царя. Дмитрій Григорович народився тисяча вісімсот вісімдесят третього року в Києві. При хрещенні восприємниками, тобто хрещеними батьками, стали такі собі прості пересічні кияни – Іван та Марія.
На звичайнісіньке прізвище – Терещенко. Цей зв'язок допоможе Дмитрію в майбутньому після закінчення політеха працевлаштуватися по блату у мільйонера Федора Терещенка. Перегляньте відео на каналі. Ясна справа, що єдиним джерелом сімейного бюджету була зарплата батька-інтенданта в розмірі тисяча сто рублей на рік. Цього, виходить, було досить, щоб дружина не працювала, троє з чотирьох дітей отримали вищу освіту, а мільйонери Терещенки побажали стати для них хресними батьками. Спочатку Дмитрія віддали до Київського реального училища. Там панували суворі правила. Комірець білосніжний, руки чисті, до настання двадцятої години бути вдома. Списати на іспитах неможливо. Це ж просто якийсь жах. Наука Дімочки заходила не дуже. На іспитах жодної оцінки відмінно. Добре по трьом предметам, посередньо по одинадцяти. І його залишають на другий рік. Допомогло це лише трішки. Однак після закінчення училища він поступає до Київського політехнічного інституту. Сталося це в тисяча дев'ятсот другому році. Цікаво, на бюджет чи на контракт? А в сьомому році він вирішує, що вже досить учитись і пора женитись. Пишуть, що студенту довелось тепер утримувати сім'ю і заробляти на життя. От справді, як? Він що, вагони розвантажував вночі? Чи все було простіше? На грошенята батька-інтенданта, якого тоді вже призначили завідуючим Київського продовольчого магазину і надали чин придворного советника. На останньому курсі, в дев'ятому році, Дмитрій Григорович опиняється на лекціях аж у Бельгії, місто Льєж, в тамтешньому універі. З поверненням до Києва захищає дипломну роботу на тему «Сталеливарний завод». Отримує звання інженера-технолога, що відповідало чину губернського секретаря на держслужбі. Повітроплавний гурток ка пе і зорганізувався тисяча дев'ятсот дев'ятого року, тож Григорович ніяк не міг приймати участь в його роботі. А от до Київського товариства повітроплавання він все-таки вступив наступного року і перебував там менше року. Та чи не було бажання, чи коштів, а може здоров'я, але вчитися літати і будувати аероплани Дімон не став. На відміну від Делоне, Єфімова, Уточкіна, Сікорського, Кудашева, Карпеки, Касяненків та інших авіаторів. З ними він чомусь і не співробітничав. За спогадами його першої супруги, він начебто мріє про бамбуковий біплан з мотором у двадцять п'ять кінських сил. Та коштів на будівництво немає. Але цього досить, щоб знавці авіації в погонах присвоїли вигаданому творінню індекс Г перший і сповістили «Політ був».
Київський купець Ільницький ведеться на вмовляння Григоровича і підкидає грошенят. Дімон без всякого навчання і досвіду ліпить моноплан по типу Блеріо з мотором Анзані і гвинтом Джевецького. Апарат не літав і лише демонструвався на виставці в січні одинадцятого року поряд з біпланом Сікорського та монопланом Белінкіна. Більше Ільницький з Григоровичем не зв'язується. Наступним спонсором Дмитрія стає Федір Терещенко, все ж таки їх родичі хресні батьки. У маєтку Червоне Григорович, дипломований сталевар, набуває досвіду в передиранні креслень Блеріо та конструюванні двох нелітаючих аеропланів Г два і Г три, за що отримує тисячу двісті рублей. Дмитрій помічає, що Федора цікавлять аероплани як дорогі іграшки, як крута розвага, і кидає це безперспективне заняття. А Федір дає Дімону грошей, щоб той тільки поїхав від нього, бо конструктор з нього нульовий. Діма розуміє, що конструювати, виготовляти і літати то не його. Хай у Сікорського болить за те голова. Значить, що треба робити? Вірно, треба повчати інших. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році Григорович перебирається до Петербурга і влаштовується журналістом до Вєсника воздухоплавання. В статтях подає свою компетентну думку з приводу розвитку авіації, наприклад, як ці сучасні авіаексперти. То що там з еф шістнадцять? Авіаексперт Григорович так пише про стан авіації в Московській імперії. Отечественные аероплани то лише копії біпланів Фармана, Сомера та інших, виконані недбало і незакінчено. Аероплани Гакеля і Кудашева примітивні, недопрацьовані, неміцні та занадто прості. Окремо потрібно відзначити його оглядову статтю «Гідроаероплани». Це літаки, що злітають і сідають на водну поверхню. Гідролітаки бувають у вигляді літаючих човнів, поплавкових літаків та амфібій. Як людина, що цікавиться новинками авіації, Григорович чудово знає про політ в десятому році першого у світі гідроплана конструкції Фабра, про гідроаероплан американця Кертіса, про літаючий з дванадцятого року човен Donnet-Leveque, та й про спробу авіатора Дорожинського поставити в Севастополі аероплан «Антуанет» на поплавці та закупку вуазенів «Канар» для флоту писали газети. Про це є відео на каналі. А ще в далекому тисяча дев'ятсот восьмому році капітан Мацієвич проєктує авіаносець, теж можете переглянути. Отже, станом на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік гідролітаки різних типів вже були створені та успішно літали над водною поверхнею.
І писати, що Дмитро Павлович Григорович – творець першого в світі гідролітака, це повна дурня. Того ж року журналіст знайомиться зі Щетініним, директором-розпорядником П Р Т В, і влаштовується до нього на завод. Тільки, будь ласка, не ведіться на таке. Григорович привіз до Петербурга два свої аероплани, літав на них, а Щетінін угледів і зацінив талант. По-перше, привозити було нічого, а по-друге, познайомились вони, напевно, в редакції журналу, коли Щетінін роз-, розміщував рекламу свого підприємства, а Григорович запропонував суттєву скидку при довгостроковому розміщенні. Дмитрій Павлович переходить до Щетініна, отримує посаду начальника і починає набувати досвід літаючих апаратів Фармана та Ньюпора. Залишимо Дмитрія на деякий час, йому зараз не до нас. Як новоспечений начальник, він ще має засвоїти свої основні функції – планування, організація, контроль і мотивація. Поговоримо відверто. Авіаконструктори бувають різні. Перша когорта – це ті, хто задум свого аероплана креслить на ватмані, майструє або сам контролює його виготовлення, наприклад, Сікорський, Карпека чи Касяненки. Вони ще й літали самі. І чудово, якщо їм вдавалось створити власні фірми та продовжувати здійснювати свої ідеї. Але коли збирається цілий колектив, то головний конструктор перебирає функції керівника, начальника, менеджера або бюрократа в хорошому сенсі. Планує, організує, контролює роботу і мотивує підлеглих. Наприклад, може нарахувати премію або, що звичайно набагато краще, вручити почесну грамоту. В командно-адміністративній системі управління панує принцип «Я начальник, ти дурак», а підлеглий має засвоїти правило. Пункт перший. Начальник завжди правий. Пункт другий. Якщо начальник не правий, дивись пункт перший. Керівник вже не зобов'язаний бути безпосередньо творцем літака. Для творчості підбираються спеціально навчені інженери, які за скромну зарплату, ну ви далі зрозуміли. Про надзвичайно виснажливу і потужну роботу генерального конструктора раджу прочитати свіженьку книгу Дмитра Ківи «Відверто про головне. Моє життя в авіабудуванні». Книга цікава, раджу, не пожалкуєте. Вона витримана в правильних жовто-синіх кольорах. Із неї ви дізнаєтесь, хто і яким чином став генеральним конструктором ка бе «Антонов», про надзвичайну важливість сертифікації в діяльності генерального конструктора, про міцного прем'єра України Азарова, який дуже піклувався українською авіацією, про коньяк в сейфі генерального та полюбуєтесь світлинами молодої дружини генерального конструктора А Н Т К «Антонов». Що? Де наша мрія? Та отож. Забігаючи наперед, скажу, головний конструктор Григорович міг нагримати на підлеглих і гупнути кулаком по столу. Але чи був він творцем літаків?
А зараз перелітаємо на Балтику, щоб погледіти, як був створений в тисяча дев'ятсот тринадцятому році перший в цілому світі гідроплан Григоровича. двадцять п'ятого липня під час тренувального лету на закупленому французькому гідроплані русський Aviator фон Ліпгарт, впавши з висоти п'ятдесят метрів, розбив корпус човна Donnet-Leveque, який ще не був прийнятий казною. Тому фон Ліпгарт мав власним коштом його відремонтувати або виплатити казні повну вартість човна. Його начальник, капітан другого рангу Олександров, звернувся на ер бе ве зе із проханням відремонтувати літак. Але там за відновлення корпусу запросили аж шість тисяч п'ятсот рублей. Таких грошей Ліпгарт не мав. На заводі Лебедєва погодилися виконати таку роботу всього за шість тисяч рублів. Тоді Олександров поїхав на завод Щетініна. За порадою завідувача креслярським бюро Сідельникова, який вважав, що гідроплани – перспективний напрямок авіаційної техніки, головний конструктор Григорович зумів умовити власника заводу Щетініна відремонтувати човен за кошт фірми, знявши з нього комплект креслень. При покупці ліцензії довелося б заплатити набагато більше французам. Ясне діло, що креслення робив Сідельников. Як кажуть, ініціатива наказуєма. Корпус човна трохи подовжили та підсилили. З Ліпгарта для пристойності взяли чотириста рублей. Згодом Щетінін звернувся до морського відомства з пропозицією побудувати морські літаки. І двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року йому видали замовлення на виготовлення двох літаків-човнів типу Donnet-Leveque. Без сумніву, деякі розміри крилатого витвору Пе Ер Те Ве та його французького оригіналу відрізнялися один від одного. Але близька спорідненість обох літаків помічалася легко, особливо при погляді на їх корпуси. Будівництво човна завершили в грудні тринадцятого року, а заводські випробування лише першого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. шостого червня в Лібаві приймальна комісія занесла цей апарат до списків казенного майна після польотів, виконаних лейтенантом Кульнєвим. Літак спочатку називали Donnet-Leveque, а потім йому надали флотський номер Щ один, Щетинін перший або М один Морський перший. Слід додати, що випробування нової машини виявили низку недоліків. Стабілізатор створював надлишкову підйомну силу, задня установка мотора була ненадійна, вимагала постійного ремонту. І нарешті слабкість конструкції корпусу робили літак невдалим в очах пілотів. З надходженням більш досконалих закордонних апаратів гідролітак належало перевести в розряд навчальних, одночасно заборонивши на ньому польоти вище ста метрів, так як планування було небезпечним. Служба апарату виявилась недовгою і тривала до другого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
У той день лейтенант Тучков, який бажав навчитися літати, відірвався від води, взяв курс на маяк Фільзант, біля якого розвернувся назад і пішов за вітром на висоті тридцять-сорок метрів. Заходячи біля бази, на посадку проти вітру, на віражі він втратив швидкість, ковзнув на ліве крило, став падати і зачепив землю правою верхньою площиною. Літак вдарився об ґрунт під кутом сорок п'ять градусів, перебуваючи вгору днищем, і зовсім розбився. Поранений невдаха пілот залишився живим, а гідроплан і мотор списали за рахунок казни. Ось так завершилась експлуатація найпершого в світі гідроплана, створеного талановитим Дмитрієм Павловичем Григоровичем. А що сьогодні? О, знаєте, зараз такий тяжкий час. Ні викладачам, ні тим більше студентам ка пе і не вистачає часу ознайомитись з архівними дослідженнями їхнього ж співробітника Татарчука. Чим вони зайняті? Ша, тихо. Вони працюють над створенням української авіації. Що? Де український аналог еф шістнадцять? Та отож. І знаєте, що цікаво? Навіть за поребриком вже не пишуть, що Григорович творець першого у світі гідролітака. А у нас забули змінити методичку. Постає цілком логічне запитання. За чиї гроші та з якою метою розповсюджується неправда про Григоровича? Чому замовчуються перші українські авіатори Левко Мацієвич, співзасновник революційної української партії, брати Касяненки, Костянтин Калінін та інші авіатори У Ен Ер, Української держави та У Ер Ес Ер? Яка необхідність називати Григоровича українцем тільки за фактом київського народження? Багато відповідей може дати ось ця тека, звичайно, якщо нам покажуть не тільки обкладинку, а й документи, що всередині. Про подальший кар'єрний шлях авіаконструктора Григоровича на каналі Aviator згодом буде відео. А зараз контакт є контакт. Від гвинта.